Давайте нормальний бій відіграємо. Хоча б трошки бустанемо. Бустанемо, вернемо. два відсотки. Можна сказати, три відсотки майже. Бо ще не, не зрозуміло, як цей бій піде. Зірвуть БК чи ще якусь фігню вчиться. Буде капець повний. Просто добити для марафона на млешці. Так, погнали, погнали, погнали. Ну, марафончик уже на стадії кінця, насправді. Завтра, післязавтра можна спокійно танчик вже забирати. Або, в принципі, якщо завтра буде все окей, то можна і завтра. Я завтра, напевно, не вийде забрати. Я буду грати, то не так багато, щоб забрати. Я з ТТ, що, до речі, перший їду. Я можу встигнути зайняти нормальну позицію. двадцять перший вже не туди їде, СТПшка вже не туди їде. З ТПшки можна було сюди поїхати. Хоча одна арта, напевно, СТПшка займе оцю штуку. Так, я правий. Давай, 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 давай. Ну, СТБшка пускати не буде на мене. Але є варіант, що я можу перекатку відстріляти. Що хтось чисто випадково захоче ще перекатити. А де ж проб'єш? Ні? Не пробив, не пробив. О, дав, нахилилось. Нахилилось моє. Нахилилось. Так, обережно. Тут треба або вверх, або вниз. Ну, мене чекає поки де. СТБшка здохла, я зрозумів. Поїдуть. Будуть мене випущити. Блін, я... Чого я тут один? <laughs> Боже, толпа там поставала. Може, капздець. Сос! Алло, прийом! Мене ззаді толком нема прикриття. Добре, що ти згорів.
Да, дав йому по щоці ці. І добре, що вони трошечки тупенькі. Вони вже могли б мене, в принципі, зачавити, задавити. Ха, не пробив, я зрозумів. Дивіться, це світиться зеленим, головне просто попасти. Пробиваю просто. Жесть. Ай, фігня фігньою. Ура! Так, Т дев'яносто п'ять, здається, не попав по мені. Якби ще МЛшку хоча б забрали, щоб мінус один танк був, вообще крутяк було б. Так, ну в нього... Окей. Мінотавро, ззаді, кінь. Ой, хорошо, там тільки млешка залишилася, да? Ой, добре, що не пробила. Ать, капець! У мене до цих пір команда вся там стоїть. Блін, ну вони тут полушотні, просто млешка трошечки мені це портить. Блять, млешку б добрати, ну просто млешка все портить. Млешка робить перехрестя. Я би зараз заїхав би в другу сторону. Якби не млешка. Блять, такий шанс був, блін, жесть.
Літай, чому ти з'їхав вниз? Йоперний театр. чотириста дев'яносто один. Треба було Мінотавру, ні, треба Т дев'яносто п'ятого добивати. Потім сімірку, а потім вже з Мінотавру. Так, Мінотавру доб'ємо зараз. Потім сімірку. І ми тащимо цю катку. Та чувак, а ти, а, а ти міг би, бля, хоч трошечки? Блять, я знав би, що буде чарфутюр, тут я би на Мінотавру. Сімірка. Треба лобом розвертатись. сімнадцять хп, блін, фігню зробив, треба було... дев'ять вісімсот, боже, капець. Тільки арта не добий мене, будь ласка. дев'ять вісімсот, я в ахері. І мимо. Офігеть, дев'ять вісімсот, я тільки зараз побачив. Зараз десять вангую, да надіюсь, Вікс. Я дуже на це надіюсь. У мене шість пострілів залишилось, треба обережніше. Я в ахері. Чому в мене більше хп не залишилось? Ладно, ще один отут. Не, мимо. Я три постріли, грубо кажучи, молоко відправив. десять п'ятсот. Це моїх перших десять к, до речі. Ви розуміли. Це моїх перших десять к. Я в ахері. Просто десять к даю. Просто десять к даю. Я тільки-тільки побачив, до речі, щоб ви розуміли.
ББшки. Блін, Кунзе Панзер, головне, щоб він мене не засвітив. Ну, десять к в мене вже є. Я в шоці. Я навіть не замітив, я просто в афігі. Так, шість фрагів є. Йобаний! <laughs> одинадцять к! Бля, одинадцять к! Ой, блін, фух, оце під завершення стріму, оце треба було б видати. Я отвечаю, я поки ще футюром не почав стрілятися, я, я вам кажу, я навіть не, як би це сказати, я навіть не бачив, блін, я тільки коли Чарфутюра добивав, я добив Чарфутюра і подивився на свій урон, і я був в шоці. Йома, <laughs> одинадцять к. О, ух, бля, йо-майо. І що, я не зробив? Ні, так я зробив. сімсот зробив.